Привіт, друзі! У цьому випуску ми поговоримо про цікаві та малоінвестиційні бізнес-ідеї. Морозиво у формі квітів. Морозиво у вигляді квітів – успішний стартап, ідея якого з'явилася у Нью-Йорку. Попит на такий продукт буде однозначно, і відкрити точку продажу такого морозива нескладно. І з самим морозивом проблем у вас точно не виникне, від вас вимагається лише надавати йому відповідної форми. Для цього потрібна спеціальна ложка, за формою схожа на шпатель, і трохи тренування. Прокачавши навички, ви зможете створювати віртуозні квіти з морозива. Кожна з пелюсток укладається в стаканчик і ріжок окремо. Це вимагає більше часу, ніж при накладанні морозива кульками, але результат того вартий. Та й націнку на подібні ласощі можна впевнено збільшити, адже люди готові платити більше за щось незвичайне і привабливе. Морозиво квіти стануть чудовим подарунком коханій дівчині. Це по-справжньому оригінально. Єдиний недолік – таку красу буде шкода їсти. Вирощування мікрозелені. Мікрозелень – це паростки трав, зернових, бобових та овочів, близько сорока видів – горох, салати, соняшник, редис, капуста, пшениця тощо. У них міститься більше корисних речовин, ніж у стиглому плоді. Серед основних споживачів такої продукції – ресторани, які використовують усе більше мікрозелені в оздобленні страв, та люди, які прагнуть до здорового харчування. Вирощування зелені займає до десяти днів. Влаштувати міні-ферму можна навіть у шафі своєї квартири. Все, що вам потрібно, це світло і вода. Фінансові інвестиції, необхідні для початку бізнесу, мінімальні. Автофутбол. Автофутбол – унікальний і незвичайний, але досить цікавий вид спорту, схожий за своєю суттю на битви роботів. Хіба що тут усе трохи простіше. Вам не потрібно будувати роботів і битися. Замість цього ви лише намагаєтеся забити гол, використовуючи свою машину. Що для цього потрібно? Перш за все, вам потрібно знайти відносно велике і рівне поле і виділити час і сили на розкрутку. І, звичайно ж, люди, які захочуть взяти участь, та старі автомобілі, які вам не шкода буде пошкодити. Ви можете зміцнити їхню раму та обтягнути старими шинами для захисту від можливих зіткнень. Основний прибуток від цієї затії можна отримати з YouTube-каналу, який висвітлюватиме ігри та підготовку автомобілів до них. Крім того, таке шоу приверне увагу глядачів і спонсорів, а це означає, що ви також можете отримати додатковий дохід від продажу квитків і спонсорських внесків. При належному рівні розвитку ви можете запустити цілу лігу, що підвищить інтерес до шоу. Інтригуючими будуть як окремі ігри, так і чемпіонати. Початкові витрати можуть бути мінімальними, особливо якщо ви знайдете вільну ділянку землі та однодумців. Тоді на організацію всього цього піде більше часу та зусиль, ніж грошей.
Алкогольні десерти. Ці десерти виготовляються у вигляді желейних шотів, що містять різні види алкоголю, фрукти та ягоди. По суті, ви отримаєте приголомшливий десерт з вау-ефектом і високою маржинальністю. Алкогольні десерти стануть відмінним вибором для всіляких банкетів і фуршетів, на весіллях, корпоративах та інших заходах. Щоб мінімізувати ризики, такий бізнес можна відкрити вдома, як і домашню пекарню. Продавати набори десертів можна через соціальні мережі або домовляючись із людьми, які займаються організацією різного роду заходів. Антистресові подушки. Такі подушки виготовляють з тканини з паєтками, що нагадують риб'ячу луску. На одну сторону паєток наносять зображення, наприклад, чиєсь фото, а іншу сторону залишають однотонною. Тепер ви можете змінювати колір подушки одним рухом. Зрештою, ви отримуєте чудовий персоналізований подарунок з антистресовим ефектом. Клієнтів можна знайти у соціальних мережах. Бізнес легко налагодити в домашніх умовах. Замовляємо наволочки з паєтками у швачки. Отримуємо фото від клієнта, роздруковуємо його на папері за допомогою сублімаційного принтера. Далі розміщуємо папір із зображенням на наволочці і за допомогою термопреса наносимо зображення на неї. Наволочка готова. Наповнюємо її та відправляємо замовнику. Поліно для розпалювання. Ми живемо в час, коли люди намагаються максимально спростити своє життя. Навіть у якихось дрібницях. Кмітливі люди використовують це на свою користь і заробляють на цьому непогані гроші. Цікавим прикладом є дрова для розпалювання вогнищ. По суті, це відходи з будь-якої столярної майстерні. Вони складають кілька дерев'яних планок разом і поміщають усередину дерев'яну стружку, яка загорається від будь-якого джерела вогню. Простіше простого, продавати такі поліна можна через домовленості з мережевими магазинами та заправками, які продають в'язки дров для пікніків. Ручка-плоттер. Ручка-плоттер – ще один цікавий варіант для бізнесу з низькими інвестиціями. Ви можете вставити ручку або маркер у такий пристрій і налаштувати програмне забезпечення, щоб написати або намалювати все, що завгодно. Плотер може писати красивими курсивними літерами, імітуючи людський почерк. Ви можете використовувати такий пристрій для заповнення весільних запрошень або в маркетингу. Отримуючи лист, написаний від руки, будь-яка людина зверне на нього особливу увагу, тому що це відчувається як особисте. Ручка-плотер також може допомогти в написанні курсових і дипломних робіт. Крім того, з її допомогою можна малювати портрети, наносити зображення та написи на речі. Найголовніше, що вартість такого пристрою усього сто п'ятдесят доларів.
Солодкі мундштуки для кальяну. Ноу-хау – льодяник, одягнений на класичний мундштук кальяну. Вони призначені для додаткового охолодження та підсилення смаку, а також для усунення неприємного запаху з рота під час куріння. Таке солодке доповнення для кальяну зробить куріння більш різноманітним. Кожен смак льодяника додає тютюну нову нотку смаку. Асортимент величезний від класичних ягідних фруктових смаків до кока-коли та солоної карамелі. Єдине обмеження – ваша власна фантазія. Налагодити процес виробництва таких мундштуків із невеликими інвестиціями досить просто. Робимо карамель, наносимо її на трубочку, загортаємо. Готово. Коштує це зовсім небагато, а ефект, судячи з відгуків людей, які спробували, чималий. Продавати солодкі мундштуки можна як через інтернет, так і пропонуючи асортимент безпосередньо кальянним магазинам. Головне – правильна реклама та упаковка. Дзеркало нескінченності. Хочемо показати вам цікавий пристрій – дзеркало нескінченності або ілюзорне задзеркалля. За допомогою цього кумедного пристрою можна робити незвичайні годинники, круті рекламні вивіски, меблі та багато інших цікавих речей. Для створення шедевру вам знадобиться дзеркало, чорна плівка, світлодіоди, штатив і фоторамка зі склом. Наклеюємо плівку на скло, ретельно розгладжуємо і вставляємо в рамку. По периметру рамки ставимо мунтіни та наносимо світлодіодну стрічку. В одному з кутів робимо проріз, щоб вивести дроти назовні. Над світлодіодами прикріпіть ще невеличкі смужки мунтіну, щоб встановити на них дзеркало, і закріпіть його цвяхами. Потім вмикаємо його і дивимося в бездонний колодязь зі в бездонний колодязь із сяючих зірок. Дякую за перегляд, друзі. Залиште коментар, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.